Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус проходив біля Галілейського моря і побачив двох братів – Симона, який зветься Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками. І каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас рибалками людей». Негайно ж, залишивши сіті, вони пішли за ним. І, відійшовши звідти, побачив інших двох братів – Якова Зеведеєвого та Йоанна, його брата. Вони разом зі своїм батьком Зеведеєм лагодили в човні свої сіті. І він покликав їх. Залишивши човен і батька, вони відразу пішли за ним. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо свято святого апостола Андрія. В українській традиції є досить багато різних звичаїв, прикмет, присвячених саме Дню святого Андрія. Правда, з прикметами зараз в людей буде певен колапс, тому що ті люди, які мали свята за православним календарем, тепер це календар у православних, у греко-католиків такий самий, як у нас, у римо-католиків. І тепер те, що там стосувалося якоїсь чи погоди, чи чогось такого, то ясно, що воно там трошки зміститься. Тому що ті традиції, чи якісь там прикмети, вони, прикмети саме маю на увазі, формувалися протягом багатьох століть, там, через спостереження за якоюсь там погодою, іншими явищами. Натомість, стосовно традицій, то так тут лише двома словами, що є е, традиції, скажімо, ворожіння різноманітного, е, то тут, е, сподіваюся, що ніхто з тих людей, які є віруючими, е, такими речами займатися не буде, тому що це неправильно ворожити, не потрібно, навіть якщо це не мов би там жартома, не мов би для жарту. Не потрібно з цих речей жартувати, краще в ці речі не входити. Натомість були такі речі, як бешкетування, і на Андрія знімалися ворота або хвіртки.
у дівчат, або десь там закладалися вози. Е, і хочу сказати, що в таких традиціях, ну, є саме бешкетування, і якщо е, це не приносить нікому якоїсь шкоди, е, ну, хоч так це і називається, робити шкоду, е, коли там хтось не втрачає якогось свого <laughs> майна, але, ну, не знаю, там мусить пошукати чи щось таке, ну, то е, думаю, що такий якийсь там елемент загравання до тих самих дівчат, е, ну, до цього можна поставитися так, ну, я знаю, напевно, що так, е, з такою сентиментальною посмішкою, тому що, ну, колись отак люди собі забавлялися. Е, колись та й не дуже, тому що я з своїм товаришем також так забавлявся, і на Святого Андрія також ми ходили фіртки знімати. Е, ну, так було заведено, це була така певна данина традиції, ще від дідуся чув, як вони там вози навіть десь там дівчатам закладали <laughs> на стріху, е, через що там, звісно, майбутній тесть, відповідно, був з цього не дуже сильно задоволений. Ну, але в будь-якому разі, коли е, якісь такі традиції були, ще раз кажу, якщо це там нікому не нашкодило, тобто хтось там не втратив чогось там матеріального, е, а просто там мусив трошки пошукати, ну, то <laughs> думаю, що до цього можна поставитися. Ну, я знаю, так, е, з такою певною теплотою і посмішкою. Сьогодні багато людей внаслідок урбанізації, то все-таки ніяких фірток не мають, і вже, відповідно, ці самі звичаї вже так само вже й не практикуються. Ну, але то так, то зовсім збоку. Натомість, звісно, що про святого Андрія ми з вами згадуємо, тому що традиційно кажеться про те, що він євангелізував на схилах Дніпра і був таким першим проповідником, який прийшов сюди. Хоча слід сказати, що це є традиція, якихось документальних підтверджень тому, що це справді так було, ми не маємо, наскільки мені відомо, але ось таке є переконання і таке є народне вшанування святого Андрія. Ну, тобто, якщо це є чисто так по традиції, і люди вшановують, ну, то, звісно, чому б і ні. Натомість, слід пам'ятати, що підтверджень немає. Але помандруємо з вами далі. Сьогодні найважливіша така справа, що святий апостол Андрій є таким символом товариша, друга, побратима, який приводить до чогось доброго своїх близьких. Тут конкретно саме Андрій привів свого брата Петра до Ісуса.
І, е, згадуючи святого Андрія, ми з вами згадуємо про те, що так, е, дружба, товариство, е, ділення чимось добрим своїми близькими є чимось прекрасним. І на тему дружби можна дуже багато всього розказати, пригадати. Це велика цінність, що тут казати. Мати якусь таку людину близьку, з якою можна поділитися чимось і яка зрозуміє, про що йдеться. То насправді дуже великий скарб, який важко переоцінити. Це насправді щось дуже велике, але найцінніше, коли дружба веде саме до найбільшого блага, коли дружба веде до спасіння. Ви, сподіваюся, дивитеся етери з отцем Василем Косіком, який у нас щотижня є на Кредо, який розповідає, як розуміти Святе Писання, як воно розумілося від самих початків, які там є нюанси в культурі, в мові, в записах. І отець Василь, зрештою, він це, здається, цю історію розповідав, розповідаючи про своє власне покликання, що він не був традиційним католиком, він не ходив до храму, але просто-напросто він собі йшов, і його товариш сказав, що я собі там йду в храм трошки помолитися. Ну і той сказав, ну то я зайду з тобою. І зайшов так само, помолився, і з того життя, з того моменту його життя змінилося. І це неймовірний приклад, взагалі, як дружба може поміняти людину. Що коли когось закликається там навіть не нав'язливо, але так от я йду помолюся. Тобто фактично то його товариш прикладом його заохотив до того, щоб той поцікавився взагалі церквою, молитвою, ну і відповідно через це він знайшов Бога. Так що дуже тішуся, ми вчилися на одному курсі, ну і так, ну насправді тішуся, що такі випадки є, і таких випадків насправді є багато. І дуже добре, коли людина якась одна може через дружбу саме знайти Бога. Але е, тут хотілося би сьогодні розказати в рамах такого прикладу, <clears throat> що сьогодні, е, сьогодні маю на увазі наша така історична доба, це доба такого певного індивідуалізму, коли е, вважається за щось важливе, потрібне тільки те, що от я лише сам по собі. Е, і люди підкреслюють там якби і свою оригінальність, і те, що я там думаю не так, як всі інші, і я окремий від інших. І так часто, і так багато це підкреслюється, особливо теж в масовій культурі, що часто людині може здатися, що так, вона може бути сама по собі. Е, ну і, як правило, коли там хтось якось екстравагантно там одягається, чи там робить собі, не знаю, якісь там татуювання, ну, наприклад, брів, Або людина ще якось хоче там виділитися якимось там кольором волосся, або там якимось там одягом, ну, то каже, що от я це роблю, щоб не бути як всі. І десь там йдеш по вулиці якогось міста і дивишся, що дуже багато людей виглядають один в один, точка в точку, щоб не виглядати як всі. Ну і, звісно, це виглядає теж дещо в чомусь смішно. Але мова, звісно, не про моду, яка десь там з'являється в підлітків, бо це так якийсь момент є, потім воно минає. Мова зовсім про інше. Мова про те, що підкреслюється цей індивідуалізм, що кожен окремий, кожен сам по собі, кожен оригінальний, кожен най-най-най. І доходить до того, що багато людей справді починають це вірити, що людина може бути без інших людей. І це переконання настільки сильно вкорінюється, що воно доходить геть до абсурду. Наведу вам приклад е, такої абсурдності. В нас на Кредо були етери з отцем Дмитром Романко, е, який є греко-католицьким священиком, який розповідає саме про відносини чоловіка, жінки, батьківство, виховання, зачаття, народження дітей і так далі. Ну, зрештою, можливо, ви також дивилися, рекомендую цим поцікавитися. І якщо в випадку римокатолицьких священиків, які не мають дружин, не мають дітей, люди десь там могли обурюватися і писати, що о, там ви самі дітей не маєте, то краще би там мовчали і нічого на цю тему не говорили, бо якби ви мали дітей, ви би так не казали. В цьому випадку це так не підходить, бо отця Дмитра, так, скільки в нього, троє чи четверо? Так, я сподіваюся, отець Дмитро не буде дивитися цю проповідь, бо мені буде незручно. Я забувся. Словом, має він трошки діток, слава Богу, і на цю тему висловитися може. Але, як ви думаєте, це забирає всі проблеми, забирає хейт? Ні, не забирає. Тому що коли отець Роман, Дмитро, перепрошую, записував відео на тему народження дітей, то також йому <laughs> написали в коментарі, що от чоловіки зможуть на тему народження дітей говорити тільки тоді, коли самі зможуть народжувати. Ну і що ж вам сказати? Це коментар, який одночасно і засмучує, і смішить. Я не знаю, що більше, чи одне, чи інше. Але, напевно, це, напевно, це сумно. Тому що, дивіться, цей індивідуалізм настільки просунувся, що от якби е, Чоловіки зможуть на тему народження дітей говорити тільки тоді, коли самі зможуть народжувати. І складається, якби, ну, з'являється таке природнє питання, так хвилиночку, а діти, вони цього самого виду, ну, нас, людей, ну, чи як там науковці кажуть, homo sapiens, чи жінки – це якийсь інший вид, а чоловіки – це якийсь інший вид, чи ми все-таки складаємо один вид? Бо якщо вже так до цього питання підійти, ну, так як тут воно поставлено в такому скрайньому індивідуалізмі, ну, то, наприклад, так справді є такі комахи, які, якщо мені не зраджує пам'ять, називаються андрогенні. Наприклад, тля, якщо я не помиляюся, і, здається, деякі види, так як вони правильно називаються, кліщів, здається, розвиваються саме так, що там можуть розвиватися самі самочки просто. І там самців не потрібно. І такі види андрогенні, ще раз так воно називається, тобто немає статевого розмноження. Ну, то це можливо у випадку там тієї тлі. Тля – це такі малесенькі комашечки, яких розводять е, мурашки. Е, можливо, колись ви за цим спостерігали. І я так розумію, що ця жінка, намагаючись пояснити отцю Дмитрові, і нам з вами також, що чоловіки – це є хтось інший, то вона немов би хоче сказати, що вона належить до якогось іншого виду. Ну, от якби є люди, люди – це і чоловіки, і жінки, в них є діти, теж які поділяються на чоловічу і жіночу, жіночу стать, але разом це людина. А тут якби хтось хоче сказати, що ні, от жінки – це хтось окремий. Окремо є люди, а окремо є жінки. І, ну, виходить досить незручно, виходить досить соромно навіть після такого. І тут ще раз <laughs> пригадую, що ні, людина – це і чоловік, і жінка, і це людина. Натомість людина не є андрогенною, і людина без чоловіка не може. І так, така базова істина, проста, але, ну, пробачте, живемо в таких часах, що потрібно говорити такі базові речі, які розуміють дітки десь там з найменших років свого життя, що так, є тато, є мама. І дитина не може народитися без тата. Дитині потрібен і тато, і потрібна мама, і як в плані самого зачаття дитини, так і в плані виховання і виховання, вирощення цієї самої дитини. І, ну, якщо маєте таке бажання, якщо у вас є якісь сумніви стосовно того, чи так може бути, чи так не може бути, то поспілкуйтеся, наприклад, ну, добре, щоб не тільки священниками, то, до прикладу, з вихователями, чи найчастіше виховательками в дитячих садочках. І поспілкуйтеся, які проблеми з'являються тоді, коли когось з батьків бракує, наприклад. Або поспілкуйтеся з вчителями. Якщо маєте можливість, поспілкуйтеся також з людьми, які займаються розкриттям різноманітних злочинів. Вони вам теж можуть розказати, що дуже багато проблем виникають саме з цього. І зараз я маю на увазі, звісно, не ту проблему, яку зараз переживає нашу, наша країна, що багато чоловіків е, чисто фізично гинуть на фронті і багато дітей залишаються сиротами. Я маю на увазі зараз не цю проблему, я маю на увазі ту проблему, яка є в головах людей, які кажуть про те, що чоловіки не потрібні. Ні, потрібні. Потрібні передусім тим дітям, ну, звісно ж, і жінкам. І ми, як людський вид, маємо право говорити про те, яким чином будуть виховуватися, будуть виростати діти. Але ще раз, я думаю, ці базові речі там з виховання, з психології чи там з біології, ви і без мене знаєте, абсолютно тут я нікому чогось нового не відкрив. Але тут я підкреслюю, що це все я сьогодні розповідаю, бо ми живемо в добу з крайнього індивідуалізму, коли вважається чимось прийнятним, коли вважається чимось пристойним сказати, що от, ну, хтось не потрібен, я сам по собі. Це неправда, це ілюзія, тому що людина може бути в соціумі. Цим соціумом передусім є сім'я, але також на нас дуже сильно впливають інші люди, з якими ми живемо. Наші товариші, наші однокласники, наші сусіди. На нас впливають, на нас впливають також ті люди, яких ми дивимося десь там в своїх гаджетах, в своїх там телевізорах, планшетах, інших пристроях, кого ми слухаємо, чиї думки ми переймаємо, кого ми хочемо слухати, кого ми хочемо дивитися, з ким ми хочемо товаришувати, з ким ми хочемо перебувати. І ми уподібнюємося саме до тих людей, з якими залюбки проводимо час. Тому потрібна молитва, тому що з ким поведешся, від того наберешся. Ми проводимо свій час з Богом, а це означає, що ми уподібнюватимемося до Нього. Коли ми проводимо час з якоюсь людиною, ми, маючи на те бажання, не маючи на те бажання, це відбувається саме собою, перебиратимемо на себе її е, звички, її спосіб сприймання цього світу. Е, і це так є, і інакше це не буде.
Тому в нас є досить великий шанс обирати, обирати собі друзів, обирати собі компанію. Можливо, десь там з дитинства чули, десь там від старших людей, десь там бабусів, дідусів, що як попадеш там в погану компанію, то щось буде кепсько. Зараз меми такі ходять по інтернету, там з якоюсь бабусею, яку там зняли, і голос підставляють під різні ролики, там насміхаючись, немов без цього. Але бабуся має рацію. Від нашої компанії залежить дуже багато. Тому сьогодні таке велике повчання. Ось Андрій свою компанію привів до Ісуса. І через це ми його вшановуємо як такого певного покровителя дружби, товаришування, приведення когось до чогось доброго. Нехай нас оточують добрі друзі, і нехай ми для інших людей також будемо добрими друзями, які дамо їм щось добре. Амінь.